Ніхто не зобов'язаний робити тебе щасливою. Абсолютно ніхто. Тільки ти сама можеш зробити себе щасливою і нещасною також. Тобто ми самі вирішуємо, якщо ти стаєш і кажеш: "Сьогодні жахливий день", він таким і буде. А якщо ти прокинешся і скажеш: "Як класно, як класно, що я прокинулась, адже сьогодні багато людей так і не прокинулось. Хтось втратив близьку людину, а я прокинулась у своєму домі, в мене є що їсти, в мене є що одягти, в мене є дитина, друзі, улюблена робота, батьки, які мене підтримують в тяжку хвилину. У мене є все, щоб бути суперщасливою людиною кожного дня". І кожен мій ранок починається з того, що як тільки я відкриваю очі, відчуваю вдячність за те, що сьогоднішній день знову відкритий для мене. У мене є ще одна нова можливість.